Понеділок, двадцять перше грудня, на каналі «Житомир» інформаційний випуск новин, у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Відтепер учні Житомирщини будуть їздити на новеньких автобусах, придбаних за рахунок Державного фонду регіонального розвитку та співфінансування із місцевих бюджетів. Шкільні автобуси українського виробництва щоденно в комфортних умовах підвозитимуть понад п'ятсот учнів та вчителів до їхніх шкіл і будуть гарантією спокою за своїх дітей для батьків. Тему продовжить Дар'я Самаріна.
Водії нових шкільних автобусів вишукували свої машини у формі ялинки, як символ новорічного подарунку школярам Житомирщини.
Вільська загальноосвітня школа дуже довго чекала такого подарунку від держави, і дуже добре, що є підтримка з боку і голови нашої Житомирської обласної державної адміністрації Машковського Сергія Олександровича. І я думаю, оцих десять автобусів, які сьогодні отримують всі наші райони, які тут присутні, це тільки початок тих справ, які в наступному році будуть продовжуватися.
Тому я дуже вдячний всім, хто приймав участь, хто допомагав нам їх отримати. Ну і освіта вдячна, тому що нам нестача, нестача по шкільних автобусах шістдесят один і двадцять ми нарешті отримаємо, перше за два роки.
Ключі та документи від автобусів представникам районів вручав особисто голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Вартість однієї машини – один мільйон сто дев'яносто сім тисяч гривень.
За, значить, за кошти Державного фонду регіонального розвитку у співфінансуванні з місцевими бюджетами це дев'яносто на десять відсотків, тобто дев'яносто відсотків з фонду державного регіонального розвитку і десять відсотків з місцевих бюджетів ми закупили двадцять автобусів. На сьогодні вже закуплено десять, вже надійшли сьогодні, ми їх поставлені вже на облік, вони передані районам, десять наступних це буде на наступному тижні.
Придбання автобусів – це один із проєктів, які область реалізує за рахунок державного фінансування. Всього у поточному році за рахунок виділених коштів реалізується шістдесят два проекти, серед яких і реконструкція п'яти дошкільних закладів освіти.
Нагальні проблеми життєзабезпечення області розглянуто під час засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету і комунальної власності. Рекомендації будуть розглянуті на сесійному засіданні депутатів. Розлогіше далі.
Область, як і всі регіони України, на період проведення антитерористичної операції прийняла тисячі внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованої території. В числі головних завдань розглядалися питання прийняття програми фінансування і переселенців, і постраждалих сімей військовослужбовців, добровольців.
Термін дії даної програми на дві тисячі шістнадцятий рік. І загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації, складає тринадцять мільйонів дев'яносто п'ять тисяч. Хочу сказати, що ми дуже об'єктивно підійшли до виконання і до наших прогнозних показників. Всі вони, ці всі дані були погоджені станом на перше листопада.
Розглядалася також програма забезпечення пожежної та техногенної безпеки, захисту населення від надзвичайних ситуацій. Вказано на першочергові заходи.
Відновлення ремонт протипожежного водопостачання, створення в сільських населених пунктах підрозділів місцевої пожежної охорони. У нинішньому році виникло двісті вісімдесят чотири лісові пожежі, шістдесят торф'яних на загальній площі сто вісімдесят шість гектарів. Через самовільне спалювання населенням сухої рослинності виникло сімсот загорань на площі тисяча триста сімдесят вісім гектарів.
Розглянуто й інші питання депутатської діяльності та фінансування тимчасових та широкотермінових програм.
У Житомирі обговорювали необхідність проведення реформи децентралізації з вивченням німецького досвіду реформи. Іноземні консультанти розказали рецепт, за котрим Західна Німеччина досягла високого економічно-промислового розвитку. Нині Україна потребує відповідної законодавчої бази та наполегливої праці органів місцевого самоврядування на місцях, аби розпочався активний соціально-економічний розвиток держави. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Процес децентралізації в Україні розпочався ще на початку року, але й дотепер у представників влади на місцях виникає чимало питань організаційного та фінансового плану.
Перше питання номер один – це, звичайно, це бюджет. Як буде наповнюватися фінансовим ресурсом громада? Як буде використовуватись кошти? Хто буде секретарем? Як у нас ці громади, які об'єдналися, хто буде надавати ту послугу, яку надає зараз на, в районах? Як буде фінансуватися утримання шкіл, лікарень? Як буде виплачуватись заробітна плата? Як буде надаватись субвенція?
Поділитися досвідом реформи децентралізації до Житомира прибув німецький консультант Олівер Ерет. Він говорить, що його країна пережила подібну ситуацію, в якій опинилася Україна, і запевнив, що шляхи вирішення проблем є. Важливо самій громаді усвідомити всю відповідальність і почати ефективно працювати.
Ich denke, dass die Ukraine auf einem guten Weg ist und dass dieser Weg, den sie eingeschlagen haben, dass man den auch zu Ende gehen muss, auch wenn er steinig sein wird.
Я думаю, що Україна є на добрій дорозі, але обов'язково треба Україні цю дорогу довести до кінця, навіть якщо ця дорога буде кам'янистою.
Фахівець переконаний, що територіальна громада має владу і силу самостійно впливати на економічний розвиток свого регіону і краще за всіх знає сильні та слабкі свої сторони, аби їх розвивати. До прикладу, у Німеччині процес децентралізації тривав шість років, протягом яких відшліфовувалися усі тонкощі роботи територіальних громад.
Незабаром новий дві тисячі шістнадцятий рік, а дітвора вже з нетерпінням чекає на подарунки. Тож в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Ольжича відбулася презентація дитячої книги «Мій рідний край, моя земля» талановитої дитячої письменниці Людмили Коваль. Письменниця вмістила у книгу усю свою любов до батьківщини, мамину колискову, любов до ближнього, аби маленькі читачі відчули і зуміли так само полюбити свій рідний край та не цуралися своєї мови, батьків і рідного слова. Саме ця книга може стати гарним новорічним подарунком для підростаючого покоління.
Автором малюнків та дизайну цієї книги є син Людмили Коваль Віталій. У збірці представлені п'ятнадцять віршиків, в яких авторка через позитивні образи виховує у дитячого читача почуття любові до рідної землі, патріотизму та гідності.
У цій книзі розкрита вся краса рідного краю, про українські обереги ця книга, про такі як верба, калина, стежина, мамина хустина, мамина спідниця, і про цілющі властивості рослин, про красу волошкового поля і красу вечірнього неба. І, напевно, мені здається, що інформація і матеріал для цієї книги – це, напевно, мої спогади дитинства, тому що я проживала колись в селі, босоніж по траві бігала і любила пити березові сіки з берези біля тину, який був дуже смачним і солодким. І, напевно, ці спогади, як зараз в такому віці, як то здається, десь із глибини душі вирвалися, і ось народилася така книга.
Книга видана за кошти обласного бюджету тиражем у тисячу примірників, сімсот з яких буде передано до фонду бібліотек області.
Ми хочемо популяризувати мистецтво, творчість нашої області. Ми хочемо донести, що серед людей є дуже, ну, цікаві особистості, які вміють творити, які хочуть творити, які е, хочуть донести людям слово прекрасне, слово е, радості, слово емоції, щоб заставити людей задуматися і по-іншому подивитися на цей світ. Щоб ми вернулися до наших коренів, які, в яких захована висока духовність нашого народу.
Людмила Коваль переконана, що її вірші подарують читачеві позитивні емоції, адже у кожен вірш поетеса вклала часточку своєї душі і серця з бажанням на гарне і щасливе майбутнє.
Кажуть, якщо дзвенить музика і вона зачіпає струни душі і серця, то вона справжня. І дуже хочеться, щоб ця збірочка теж, коли діти будуть її читати, і нехай вона затроне серця дітей і піде на користь нашим дітям.
З дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року по дев'ятнадцяте січня дві тисячі шістнадцятого українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» розпочало масштабний проект «Пошта українського Діда Мороза». Під час цього турне Дід Мороз відвідає двадцять чотири обласні поштампи, де зустрінеться з дітьми поштовиків, дітьми-інвалідами та вихованцями, позбавленими батьківського піклування. Одні з перших українського Діда Мороза зустрічали діти Житомирщини. Репортаж нашої знімальної групи.
Розпочалося свято із зустрічі українського Діда Мороза перед центральним офісом Житомирської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта», куди він під'їхав із своїми помічниками на своєму новорічному дідомобілі. Свято продовжилося у актовому залі підприємства, куди були запрошені вихованці Житомирської спецшколи-інтернату для слабозорих дітей, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Я хотів би побажати миру, сталого розвитку і все, щоб Святий Миколай що дарує діткам, щоб все воно збувалося.
Конкурси ігри за участю Діда Мороза перетворили цей захід у справжню казку для малечі. На святі відбулося і погашення новорічного конверту за участю всіх присутніх. Це так сподобалося дітям, що Діду Морозу довелося ставити штемпеля і на руках бажаючих. А головне те, що кожна дитина мала змогу загадати потаємне бажання на колінах у Діда Мороза, розказати віршик та отримати подарунок.
Наступає новий рік, стали думати звірят, як зустріти добре свят. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Метою проекту «Пошта українського Діда Мороза» є розвиток у молоді навичок написання листів, популяризація листування, бажання подарувати дітям віру у казку та дива, а також допомогти дітям, позбавлених батьківського піклування, відчути новорічне свято.
Діти отримують дуже чудові подарунки, і вони дуже задоволені і чекають з нетерпінням цього свята. І ми дуже вдячні за допомогу та за підтримку на Укрпошти і дирекції Укрпошти, працівникам.
І про погоду двадцять першого грудня дізнаєтесь за мить. На цю годину у мене все. Інформаційний підсумок понеділка у наших вечірніх випусках. Усім мирного неба і тільки гарних новин. Побачимось. За повідомленнями Українського гідрометеоцентру, сьогодні вдень очікується хмарна погода подекуди з опадами. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря сягне від шести до восьми з позначкою плюс.